Ну, чесно, я виліз туди. Я почав кричати: да, я це зробив. Я сам собі доказав, що я це зміг зробити. Я зробив, бо я хотів піднятися зимою, але це ще було до поранення. Я хотів туди піднятися. А тут уже з пораненням це набагато складніше. Фізично я не думав про це, чи я буду фізично готовий чи ні. Я взяв з собою носки, в случаї чого, щоб піддіти спеціальні чулки, якщо там просядеть нога або ще щось. Ну, типу, я не думав за це, чи я зможу, чи не зможу.
І з тобою. І з тобою. І з тобою. І з тими всіма.
Це було круто, це було достатньо круто, бо ну, класна компанія у нас зібралася по дорогі, ми ще настроїлися позитивно, що ми от піднімемося 100% без ніяких зупинок, без нічого. Але оказалось чуть-чуть по-другому. Ми піднімалися, там кожних 40 метрів ми зупинялися, в нас віддишка, ми ледве йдемо, <laughs> упадок сил. Але впали трішки, там хвилинку полежали, піднялися і йдемо далі.
Вот твій глазастик, твій колега. Знаєш, де він? Він зі мною на Говерлі. Отако от.
Боже, боже, твій головастик.
Да. Глазастик.
Так, беру я з собою глазастика, запишу йому відео, що, братан, ти піднявся на Говерлу літом, а я піднявся зимою разом з твоїм глазастиком. Що не тільки ти побував, а я ще й твого глазастика вигуляв горами. Перша думка була, це не дай Бог не потерять сознання. Оце, знаєте, передивилися фільмів, коли там в фільмах хтось, ну, бойовики, ще щось, комусь щось відриває і тіряє сознання, це все, значить помер. І це, я не знаю, може так заклалося в голові, тільки не потерять сознання. Ну, поставив турнікет, потім відповз. Мені потім перезвонили, сказали, що я дуже везучий, бо на тій території вони ще потім знайшли ще біля 500 штук. Підніміться десь зимою, вам сподобається. Навіть без протезів, але підніміться, там дуже класно. Там емоції захоплюють.